У Відні в цей час стартують перемовини щодо врегулювання сирійської кризи. У них візьмуть участь Росія та Іран, які разом розгойдують ситуацію у цій близькосхідній країні. Дивіться далі в нашому сюжеті.
Удари російської авіації у Сирії забрали життя майже шістсот осіб. Зокрема, під російськими бомбами загинули сто вісімдесят п'ять цивільних і чотириста десять представників різних повстанських груп, яким допомагає Захід у боротьбі проти президента-диктатора Башара Асада. Такі дані оприлюднили в сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини, базованому в Лондоні. Але незважаючи на заяви міжнародних організацій, Росія все одно продовжує стверджувати, що удари її повітряних космічних сил в Сирії спрямовані нібито проти бойовиків терористичного угрупування ІДІЛ. Крім того, представник Держдепартаменту Джон Кірбі заявив у Пентагоні, що в наявності у С Ш А є оперативні дані, які підтверджують інформацію про авіаудари Москви в Сирії по цивільних об'єктах, у тому числі по госпіталю.
The secretary wants to encourage these kinds of conversations and discussions uh, as
Ми бачили репортажі преси з цього приводу. Ми знаємо, що про це говорили деякі сирійські громадські організації.
uh,
І я хотів би вам сказати, що ми теж маємо оперативні дані, які дають підстави говорити, що за останні дні цілями російських ударів були не тільки об'єкти ІДІЛ.
solutions to what is a difficult political situation in Syria. Exists that the
Зокрема, у нас є інформація, з якої ми робимо висновки, що російський військовий літак вдарив по шпиталю.
as uh, looking for different multilateral schemes and for uh, the parties uh, to be
Проте я не буду ділитися оперативними та розвідувальними даними з цієї трибуни.
to be present. Do expect.
Тим часом у Відні сьогодні стартують переговори щодо врегулювання сирійської кризи. Майже всі учасники консультацій вже прибули до австрійської столиці. Серед них міністр закордонних справ Ірану. Тегеран, який надає підтримку Башару Асаду, вперше залучили до участі у міжнародних перемовинах по цій кризі. Ані опозицію, ані офіційних представників із Сирії не запрошували. Підготовчу нараду вже провели С Ш А, Росія, Туреччина та Саудівська Аравія. Остання вважає, що переговори стануть тестом серйозності намірів Росії та Ірану принести мир на сирійську землю.
I just uh,
Той факт, що усі учасники зібралися тут разом і погодились сісти за спільний стіл переговорів, це вже свідчення своєрідного компромісу і певного зобов'язання. І це гарний початок. Ще тиждень тому важко було навіть уявити собі таку можливість.
relevant actors playing.
Проте американські дипломати вже описали конфігурацію сил на перемовинах по цій близькосхідній країні як Іран та Росія проти усіх інших. Західні ЗМІ повідомляють про те, що російську авіацію Іран використовує для поставок зброї до Сирії. Польоти російської авіації над Іраном не були зареєстровані відповідно до міжнародних норм. Це означає, що на літаки могли завантажувати зброю, а це порушує відразу дві резолюції Ради безпеки О О Н, які накладають збройне ембарго на Тегеран. Міжнародні журналісти запевняють, президент Росії Володимир Путін і міністр оборони Сергій Шойгу добре обізнані про використання російських транспортних літаків Іраном для доставки озброєння в Сирію.